Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже класну заготовку на зиму. Це мисливський салат. Продуктів потрібно зовсім небагато, а вийде така смакота, що взимку баночка піде одна за одною. І головне, рецепт дуже простий. Кожен етап займе всього по 10 хвилин. Цей рецепт точно вартий вашої уваги і запам'ятається всім, хто його спробує. Починатиму я з грибів, я взяла 800 грамів печериць і добре їх промила. Далі нарізатиму скибочками товщиною приблизно пів сантиметра. Дуже тонко різати не варто, бо після термообробки вони стануть зовсім тоненькі, а нам потрібно, щоб гриби відчувались в салаті. Нарізані гриби складаю до каструлі та заливаю 1 літром звичайної питної води. Додаю 1 чайну ложку солі, лавровий листочок та 4 горошини духмяного перцю, а також пів чайної ложки зерен коріандру. Ставлю на вогонь і від моменту закипання варю рівно 10 хвилин. Не хвилюйтесь, якщо вам одразу здається, що в каструлі замало рідини, гриби дуже швидко пустять сік. Тим часом підготую помідори. Їх я теж беру 800 грамів, нарізаю довільними шматочками, тому що потім збираюсь їх подрібнювати. Шкірку знімати я не буду, лише обріжу загрубілі місця. Подрібнювати помідори я буду в блендері, але це можна зробити і в м'ясорубці. Не витративши і хвилини свого часу, я отримаю ось таке чудове густе пюре, яке я переливаю в каструлю з товстим дном, де надалі буду готувати усю страву. Додаю 100 мл олії без запаху, 100 г цукру, столову ложку солі та 2 столові ложки 9% оцту. Далі 10 грамів чеснику, це приблизно 4-5 зубчиків, пропущених через прес. Тепер все ставлю на вогонь і варю від моменту закипання 10 хвилин. Тим часом гриби вже зварилися, я їх відкидаю на сито та даю добре стекти. Далі нарізатиму м'ясистий болгарський перець. Його я нарізатиму соломкою, попередньо звільнивши від насіння та хвостиків. Дуже крупно перець нарізати не потрібно. Всі компоненти мають гармонійно поєднуватись між собою, тому я нарізаю перець такою ж товщиною, як і гриби.
Коли томатне пюре прокипіло 10 хвилин, я додаю перець і знову проварюю ще 10 хвилин. Поки все вариться, обов'язково стерилізую баночки та кришечки. І на завершальному етапі додаю до овочів гриби. Варю все разом останні 10 хвилин і салат готовий. Гарячу закуску розливаю по стерилізованих баночках. До самого верху наливаю соусом, який утворився. Щільно закручую кришкою та залишаю до повного охолодження. Зберігається така закуска при кімнатній температурі. А взимку відкриваєш і одразу відчуваєш аромат грибів у томаті з перчиком та спеціями. Ось такий смачний і простий мисливський салат на зиму вийшов у нас. Він ідеально підійде до гарячих страв або просто як самостійна закуска. Не забувайте залишати в коментарях свої враження від цього салату. А я вам бажаю смачного, друзі!